Доброго ранку! З вами ваш агент 103 Андрій Шиманський. Сьогодні поговоримо з вами про інгалятори та небулайзери. В чому між ними різниця? Якщо детально, то інгалятор – це пристрій для виконання інгаляції, тобто вживання лікарських засобів через вдихання. Тобто небулайзер – це один із видів інгаляторів. Також колись давно використовувались парові інгаляції. Хворі, які мають хронічні захворювання легень або бронхіальну астму, знайомі з маленькими балончиками, це аерозольні інгалятори та інші доставочні пристрої. Але я би сьогодні хотів зупинитись саме на небулайзері, тому що це досить новий прилад, який дуже популярний і, якщо чесно, сьогодні ним лікують, мабуть, <laughs> і діарею. Так, все, що тільки може бути, від всього допоможе небулайзер. Насправді, якщо коротко, то ні. Він допоможе в дуже конкретних випадках і конкретними лікарськими засобами. Тобто небулайзер нічого не лікує. Лікує те, що ми туди заливаємо. А от що залити, потрібно знати. Показів до використання небулайзерів не так багато. Це і бронхіальна астма, гострий обструктивний бронхіт або гострий стенозуючий ларинготрахеїт. Це досить складні стани, які потребують лікарської допомоги. І при кожному з цих захворювань використовуються різні лікарські засоби в різних дозах. Зверніть увагу, небулайзер, те, що ви туди залили, відправляє прямісінько в легені. Тому ми не можемо лікувати небулайзером просто кашель, закладеність носу, нежить чи біль в горлі. Ні, в таких випадках він не використовується. Тому, якщо ви захворіли, в першу чергу потрібно звернутися на прийом до вашого лікуючого лікаря. Він виявить, чи є потреба для небулайзера. Якщо є, підскаже, які саме лікарські засоби та в яких дозах потрібно використовувати. Тому не займайтеся самолікуванням. Будьте здорові!